Сьогодні познайомимося з вами з програмою LibreOffice Draw для побудови зображень. І так, сьогодні ми з вами будемо зображати дольку кавуна, як у вас намальовано в підручнику. І почнемо. Давайте я зроблю трошки малюночок собі більше, щоб було мені зручніше. Починаємо з того, що обираємо фігури. Давайте подивимося, ось у нас є фігури. І тут є основні фігури. Навожу, мені підказочка є. Вибираю ось такий сектор кола, або пиріг його можна ще назвати. Створюю половинку. Зроблю її такою чималенькою, щоб мені було зручно малювати і було все видно. Розтягую за маркери. І так, ось у мене є долька, частинка вже кавуна. Я її зафарбовую зелений колір. Для цього клікнула на неї, вибираю праворуч, бачите, заповнення колір. Обираю темно-зелений, зелений, темніший я хочу зробити. Ось тут оберу темніший. Далі в мене є лінія. Я такий самий колір беру і для лінії. Зробила. Наступна у мене частинка, це має бути така сама, але трошки світліша. Для цього я копіюю цей елемент лівою кнопкою на нього, правою копіювати, десь на полотно вставити. Ось, відповідно, вставилася моя наступна фігурка. Я її роблю трошки вужчою, для цього лівою кнопкою затискаю нижній квадратик, щоб вийшла стрілочка вгору вниз, і роблю трошки вужчим. Створюю трошки світліший колір. Ось такий буде колір. І такого самого кольору роблю контур. Накладаю один на один. Лівою кнопкою затиснула, потягла вниз, ось наклалося, так? Можу трошки точніше стрілочками вгору вниз підсунути. Ще одну копіюю таку саму, вставляю. І тут мені треба зробити її трошки темнішою. Вибираю колір, вибираю десь середнє між ними. Так само вибираю колір лінії, ось такий. Також роблю його трошки вужчим. Для цього, ви бачите, може бути червона стрілочка, ой, квадратик червоний, може бути біленький. Мені зараз необхідний біленький. Так.
Вставила трошки вище, ось так. Наступне я буду робити тепер червоне, червону частинку. Ось вона в мене є. У мене він буде такий гарно червоний. Ось такий. Херсонський кавун, він гарно червоний. Роблю його також трошки вужчим, потягла вгору за нижній квадратик. Ставляю стрілочкою вгору, акуратніше підсуваю ось таким чином. І ось у мене виходить така долька кавуна. Наступне я повинна зробити напівпрозору таку тут серединку. Для цього я вибираю криві та багатокутники. І тут у мене є, подивіться, полілінія. Полілінія – це така крива лінія, яка... Ой, тягла не ту сторону. Так, а ну давайте подивимося ще лінії тут. Тихенько. Так, багатокутник, мені таки треба полілінія. І тепер я її малюю замкнуту, ось таку. Роблю колір лінії світло такий якийсь червоний, рожевий, хай буде рожевий. Прозорість роблю її сімдесят відсотків. Пересуваюся вгору, тут де заливка. Чому заливки нема, значить не так. Так, видалю. Тепер їх впіймати треба. Так, давайте тут вище подивлюсь. Так, давайте в підручнику знайдемо підказку. Полілінія з заповненням, зрозуміло. Повертаємося сюди. Полілінія. Ага, ось вище її заповнення. Ось я малюю, що я хочу. Роблю її вужчою. Ось так. Вибираю колір світло якийсь червоний. Контур також вибираю світло-червоний, не такий, ось такий, не такий, отакий. Тепер вибираю напівпрозорість. І тут також. Скільки я там вибрала? тридцять два. Ну, хай тут буде тридцять два. Так, значить, і так будемо підбирати.
Можна трошки темніший обрати. Ну, більш-менш. Тепер, тепер сюди ми створюємо з вами насінинки. Ось у мене будуть такі дрібненькі. Вибираю їх заливку чорною, колір лінії теж чорний. І ставлю, де мені там потрібно. Хочу зроблю менші, хочу зроблю більші, хай будуть дрібніші. Копіюю, вставляю і розподіляю їх ось, наприклад, за допомогою кнопочки праворуч. Виділю їх тепер, і тепер їх разом я копіюю. Ой, не те виділила. Ще раз. Оці дві мені тільки треба, а вони не схотіли, значить буду по одній. Копіювати, вставити. Знову вставляю. І таким чином ставимо насінинки. Після того, як ці насінинки поставили, нам обов'язково це треба зберегти. Все, хай буде тільки так. Для того, щоб зберегти, натискаємо Файл, Зберегти як, і зберігаємо, де його буде. У мене це буде, бачите, малюнок О Д Ф. Я підписую кавун. І саме його я маю прикріпити. Кавун один. Підпишу, зберегти. Це ми так робимо кавун за допомогою LibreOffice Draw. Також зображення за допомогою векторного редактора можна створити і у звичайному Microsoft Word. Звичайно, це не векторний редактор, але він тут вбудований. Для того, щоб це зробити, треба відкрити текстовий редактор Word, зайти в Вставка, Фігури. В самому низу ви знайдете нове полотно, і тільки в цьому полотні починаємо малювати. Чому тільки в цьому полотні? Бо якщо ми будемо просто малювати, далі нам, ми не зможемо з вами об'єднувати фігури і, відповідно, створювати загальний малюнок. І так, знову будемо будувати той самий кавунчик. Ліворуч знаходимо ось фігури, вставка фігур. Вибираю також фігуру, яка називається, ось у мене тут вона пиріг називається. Так, ось ця фігура. За жовтий квадратик тягну, роблю із цієї фігури Половинку еліпса зроблю більший, щоб мені було зручніше. Сюди вниз, ой, також більше. Так, клікаю на нього, в мене відкривається вкладочка, яка називається, зараз я вам її покажу, ось, средства рисования. І так, я клікаю, заливаю фігуру темно-зеленим кольором, ось така в мене буде. Колір фігуру, взагалі можу контур не робити, без контура. Копіюю його правою кнопкою, лівою, потім правою, копіювати. Потім вставляю, зверніть увагу, так, ще раз, права, ліва, права, копіювати, права вставить. Вставилась така сама фігура. Я з неї роблю інший колір, заливка фігури, трошки отакий світліший зроблю. Контуру в мене немає, тому з ним я зараз не буду вже гратися. Вставляю зверху. Тепер цю я фігурку копіюю, вставляю, роблю її ще також трошки меншою, за нижню сторону тягну. Знову бачу, у мене тут средства рисування формат. Вибираю трошки темніший колір. Так, ось так. Тепер цю копіюю, вставляю, роблю її червоною, також трошки зменшую, підсунула. Якщо я не можу точно зробити, в мене є стрілочки, стрілочкою підсунула. Тепер також вибираю фігури, і тут у мене також є полілінія, ось такий є е, крива. Малюю криву, але обов'язково вона має бути замкнена. Ну-ка, якось так. Ось вона замкнена. Роблю її трошки меншою, ставлю сюди, заливаю її, бачите, інші кольори заливки. Давайте я її зроблю якийсь коричневий, ну, хай якийсь такий. Це якийсь негарний кольор, давайте світліший. Ось такий. Прозорість, бачите, встановила. Контури, нема контурів, не треба воно мені. Ось так. Хочу ще трошки собі поверну. Буде так. І залишилося нам сюди вставити е, наші зернятка. Також намалювала, лівою кнопкою клікнула, потягла.
Чорна заливка, чорний контур. Е, можу зразу зробити її тут декілька, щоб там не гратися. Виділяю, права кнопка копіювати, права кнопка вставити. Тільки тут трошки далі вставляю. Ось так я її зроблю. Тепер я ці дві виділю, скопіюю, вставлю, потягну їх разом. Ось так. Тепер ці чотири виділю, скопіюю, вставлю, потягну їх разом всі, поки вони виділені. Ось таким чином. Ну і ще одну вставлю. Ось так. Тепер виділяю їх всі разом і вставляю тут. Наступний етап, який я забула вам показати в попередньому, це виділити все. Не все виділилося, треба все виділити повністю. І тут є така кнопочка, яка називається «Групувати». Згрупували. І тепер наші об'єкти всі будуть разом. Тут також зберігаємо, зберегти як. Вибираю, куди я там його зберігаю, і підписую кавун. Ось таким чином ми з вами можемо за допомогою або офісних програм LibreOffice Draw або Microsoft Office Word створити векторний малюнок. Працюйте!